Дорогі друзі, давайте ми з вами сьогодні поговоримо про те, яким союзничкам ми довіряємо і чи справді можна їм довіряти, а на підставі чого ми їм довіряємо, а безпосередньо про американців, тому що історія насправді повторюється і не відбувається практично нічого в світі, що раніше колись не було і не відбувалося в попередніх історичних періодах. Наприклад, та ж сама Рашка, яка напала Україну, а вона мала свої інтереси у В'єтнамі, і ми пам'ятаємо, що Сполучені Штати, які допомагали начебто на початку в'єтнамцям, а в кінці кінців вони просто кинули В'єтнам, і це якби та влада, яка сателітна влада, спонсорована Радянським Союзом, захопила повністю весь В'єтнам. Тобто така ситуація, ми бачимо, що союзничок ось такий от кинув свого союзника. Та ж сама ситуація відбувалася і в Афганістані. Безпосередньо Байден, як, на якого тут у нас зараз такі сподівання, начебто були в когось, я ще не знаю, що чи досі вони ще залишаються протягом оцих от двох років, але я не знаю, тут на Байдена у нас в Україні майже молилися, да? Але це той Байден, який кинув Афганістан, просто в тупаря вивів війська, просто кинув не тільки Афган... Афганістан, <laughs> а навіть тих союзників, там англійців, канадців, там українців, там просто там всіх кинув отак от безпосередньо Байден і безпосередньо саме так можна сказати, саме кинув, тому що таке раптове, несподіване, нікого він не попередив своїх безпосередніх союзників, які прямо там війська американські знаходилися, да, тобто українські, канадці, там, англійці, там хто там, всі в шоці були. Американці просто тупо втекли, ну, шок ось такий от. І також, споглядаючи на всі дії систематичного характеру адміністрації Білого Дому, тобто Байдена безпосередньо, да, там, чи хто там за ним стоїть, тому що цей Хворенький дідусь, я вже не знаю, що він там, він вже не дуже навіть на паперці може там прочитати те, що йому дають, от, а, ну, менш з тим, да, але це, ця людина, ця людина була такою ж насправді завжди. Тобто він кидав у всіх протягом всієї своєї історії, всієї своєї свого, свого життя, політичного життя, да? Тобто він постійно робив тільки цим. Тобто він професійний кидала, який кидає всіх, з ким він має стосунки. От. І ми продовжуємо їм довіряти. Як так можна робити, як можна довіряти? Окей, наприклад, ми можемо сказати, американці там погані, там все, оцей Байден там, але головне запитання виникає саме до української влади та, ну, до нас, до самих, тобто на кого ми надіємось і скільки можна надіятись. Тобто, якщо тебе кидають, ну от систематичні дії відбуваються протягом двох років. І Подоляк, ось свіженька новина дає C N N інтерв'ю, і він там розказує, що американці нас знову не кинуть, вони дадуть нам допомогу, є один відсоток, там, що може там щось там, і а так дев'яносто дев'ять відсотків, що американці нам допоможуть. Це я не знаю, це наївність, це, це чи що, як це можна кваліфікувати? Дії влади, да, нашої української, хоча як ми можемо від цієї ж влади відхреститися, да, тобто якщо ми закидаємо росіянам, що їх Путін і вони це одне, і ми вину покладаємо не тільки безпосередньо на Путіна, а на всю Росію, на всіх росіян, тобто вони винні, вони його вибирали, то це їх влада, тобто вони і винні в тому, що в них Путін такий. Да? То як ми можемо так само відхрещуватися від а, своєї влади, від української? Ну от дивіться, як ми там всі молимося на цю владу, на цих американців, або, або наша влада після двох років систематичних дій наших союзників, і ми продовжуємо на них там покладатися і вірити. То от дев'яносто дев'ять відсотків, як каже Подоляк, що у нас буде американська допомога, але ж скільки можна покладатися на когось, що нам хтось щось дасть в той час, як згадайте, що у нас насправді, у нас насправді в Україні вже були свої далекобійні ракети, і що в тисяча дві тисячі вісімнадцятому році Турчинов, в шістнадцятому році він започаткував ракетну програму, у вісімнадцятому році у нас вже були всі ракети всіх дальностей, включно там з тим Нептуном, яким ми гепнули Крейсер Москва і потопили його, і не тільки. От, і коли журналісти запитували в Турчинова, а що до цієї ракети можна ще додати паливних баків, і вона долетить до Москви, а Турчинов каже, так, долетить, але ж, йому кажуть журналісти, це ж порушує якісь та там домовленості. А Турчинов каже, а ми ніяких домовленостей не підписували. Тобто, скільки можна покладатися, як, я не знаю, як можна надіятись на якусь там, що нам хтось буде щось давати і не робити своє. Допомоги насправді реально немає. Подоляк каже дев'яносто дев'ять відсотків, що вона буде, а її немає і її не передбачається. Тобто і Байден, і там всі е, американські можновладці, вони, вони прямим текстом заявляють, що її не буде. І виходить на C N N, віщає на американську аудиторію, яка не вірить, вся не вірить в те, що Україна отримає допомогу, там неможливо, там не передбачається вона, і Подоляк на американську аудиторію, на C N N каже, що ні, допомога буде. На кого це розраховано? Скажіть мені, будь ласка. Ось під таким кутом ми тут на нашому каналі, на моєму каналі ви можете споглядати новини, і тому обов'язково підписуйтесь, ставте свої вподобайки та коментарі. Поспілкуємося далі, залишайтеся на зв'язку. Всім пока.